Еліна Іванівна Заржицька. Ліжко для ракети. Читає Ецетера. На що здатне залізо в палкому бажанні повернутись до теплих обіймів матері? Народження. В обіймах матері було затишно, спокійно, легко. Приходили яскраві сни. Зелена травичка, дерево, вкрите рожевими квіточками, кущ із запашними червоними ягідками, білий сніг, сиві хмари, прудкі руді створіння з довгими хвостиками – білки, ще менші – різнокольорові, жовтенькі, сіренькі, чорні, з червоними цяточками. За допомогою тендітних крилиць вони перелітали від куща до дерева. Пташки. Вони збирали ще менших істот – жуків, черв'яків, комах. Ті теж мали своє забарвлення. Вони рухалися, ховалися від пташок і билися один з одним. Боролися за життя. Цікаво, а що сниться комахам? Потім прийшов звук. Він гарчав, вищав, торохкотав. Розірвалася пуповина, і життєдайний зв'язок із матір'ю перервався. Дивно. Вона вважала, що в її тіла немає звуку. Потім її везли кудись, знову кидали, товкли. Міцні кістки перетворилися на порох. Але почуття не залишили її. Навіть маленька порошинка відчувала найменше торкання, найменший подих повітря. Несподівано прийшов вогонь. Спочатку він обережно і вкрадливо торкнувся її своїми численними долоньками, обмацав, огорнув і загоготів радісно. Вогню сподобалося її єство. Йому смакували ці розсипчасті частинки. Невже він з'їсть мене? Вогонь накинувся на них, перебираючи й змінюючи. Замість твердих вони стали пластичними, м'якими, розтеклися краплинками, краплями, калюшками, калюжами і нарешті перетворились на палаюче озеро. Загриміло, застукало, й озеро потекло річкою.
Розпечені нутрощі поступово заспокоювалися, бо їх торкнулося прохолодне повітря. Звісно, прохолодним воно було лише порівняно з вогнем. Вона зітхнула з полегшенням і застигла. Сподіваюся, тепер мені дозволять повернутися до матері. Потім її знову кидали, били, розтягували. Здавалося, безкінечно. Вона втратила відчуття часу. Оговтавшись, здивувалася. У неї з'явилося нове тіло, струнке, блискуче. Вона побачила незграбних карликів, які повзали навколо, метушилися, клопоталися, штовхаючись. Хто ці істоти? Карлики залізли їй під шкіру, запхали всередину штучні жили й серце, залили щось схоже на кров. Потім ці створіння дісталися її голови і наповнили чимось злим, мертвим, відразливим. Голова розболілася, їй схотілося забути все, що було раніше. Тільки забуття не приходило. Чому вони роблять мені боляче? Дорослішання. Єдине, чому вона зраділа – усвідомлення, що в неї теж є крила. Нехай невеличкі, важкуваті, не такі, як у пташок. Цікаво, а чи за їхньою допомогою можна літати? Ото б спробувати. Можливо, тоді вона змогла б полетіти далеко-далеко від замисканих карликів, від болю, що скручував тіло пекельним вогнем. І ще вона скучила за матір'ю. Як же скучила! Біля неї тихо, спокійно, легко. Потрапити до материнських обіймів, зручно вмоститись у теплих руках, покласти голову на груди. Голова болить, пече, смикає. Про неї говорили. Вихваляли красу, стрункість, силу. Сперечалися, що вона може. І чи зможе? Що саме? Їй було байдуже. Цікаво, а чи карлики страждають від головного болю? Біль вчепився у кожну часточку, кожну молекулу. Якби не близьке знайомство з вогнем, вона б подумала, що голова от-от засвітиться, запалає, розтане. Скоріше не розтане, а розірветься, бо біль змінювався, викручував, бив струмом, намагався покинути струнке прохолодне тіло. Можливо, треба спробувати влягтися тут, і тоді їй полегшає. Голова! Моя голова!
Карлики знову прибігли. Щось надребали на боці. Довго сміялися, плескали в долоні, штурхали один одного. Вони мали на своїх головах дірки, що створювали звук. Не той страшний перший, а тоненький, слабкий і незрозумілий. Звук був безсилий ворухнути її тіло, не приносив вітерець, щоб полегшити головний біль. Дірки мали чорні канали і могли лише бридко кривитися. Ну чому так болить голова? Один із карликів, найменший, вийшов уперед, повернувся до неї спиною і замахав чимось схожим на крила. Тільки ці крила були якісь обідрані, лише кістка і все. Некрасиві, потворні. Такими не полетіти. Він помахав тими скаліченими крилами, і щось змінилося. Карлики сіпнулися, одностайно скривили свої чорні дірки. Кожен різко підняв кощаве крило. Можливо, вони скаржаться на головний біль? Її підняли, понесли, повезли, запхали в холодне мертве склепіння. Дзеленькнуло, цокнуло, загуло, затрусилося. Сильно, ще дужче! Нутрощі відгукнулися ревінням, схлипуванням, виттям. Її підкинуло потужним поривом вогню та вітру. Небо. Безкрайнє, блакитне, чисте. Вона злетіла. Тепер голова охолоне, і це стишить біль. Пошук істини. З'ясувалося, що вона не просто злетіла. Ні, вона летіла, наче птах. Крила були непотрібні. Не вони, куці й недолугі, спрямовували її політ. Вона відчувала биття штучного серця, тремтіння штучних жил. Булькотіла штучна кров, зрошуючи кожен куточок тіла, розпалюючи бажання летіти ще швидше, ще далі. Далі? А куди вона летить, наче птах? Та ні, який птах? Той вміє керувати своїм польотом. Пришвидшує його або визначає напрямок. А вона? Чи владна вона над своїм тілом? Он навіть головного болю позбутися не може. Голова палає, наче у вогні. Невже карлики змилувалися і відпустили її до матері? Нарешті вони зустрінуться. В обіймах матері буде так затишно, спокійно, легко. Знову повернуться яскраві сни.
Можливо, тоді голова не болітиме. Зелена травичка, дерево, вкрите рожевими квіточками, кущ із запашними червоними ягідками, білий сніг, сиві хмари, прудкі руді створіння з довгими хвостиками – білки, ще менші різнокольорові, жовтенькі, сіренькі, чорні, з червоними цяточками. За допомогою тендітних крилиць вони перелітатимуть від куща до дерева. Пташки. Вони збиратимуть ще менших істот. Жуків, черв'яків, комах, які рухаються, ховаються від пташок і б'ються один з одним. За життя. За своє майбутнє. Воно ж є і в комах. Навіть у карликів воно є. А вже ж, карлики жахливі створіння. Потворні, дурні, жорстокі. Їм подобається завдавати болю іншим. Навіть зараз у неї болить голова. Цікаво, а як вона зупинить свій політ, долетівши до матері? Адже немає влади ні над штучним серцем, ані над штучною кров'ю, що зрошує кожен куточок її тіла. У снах вона бачила, що птахи, коли втомлювалися, зупинялися і відпочивали в затишних місцях, гніздечках. Можливо, вона теж зможе зупинитися, відпочити від болю, зібратись силами і знову полетіти. Знайти домівку, де на неї чекає мати. Як голова може палати без вогню? Невже на світі немає добрих карликів? Вони б допомогли їй. Збудували б гніздечко, де вона може перепочити, вказали б шлях додому. Туди, де вона знову буде щасливою. Щастя очистить кожну молекулу спотворену і покалічену. Поверне світлі сни. І голова вже не болітиме так страшно. Ще трішки, і вона не витримає, лусне. Чи може голова луснути? Навколо реве розпечене повітря. Дихати! Нічим дихати! О, знайдіться, добрі карлики! Не треба гніздечка. Ліжко. Покажіть те ліжко, на якому можна відпочити хоч трішки. А потім вона злетить і шукатиме шлях до матері. Вона його знайде. Обов'язково. Вона вмовить розпечене повітря не ревіти. У тиші вона почує голос матері. Та не може про неї забути. Хвилюється, чекає, гукає в свої обійми. Вона милосердна. Вона зніме той страшний біль. Вона ж бо мати.
Чи можна від головного болю втратити здоровий глузд? Біль переміг. Він нашіптував, що треба помститися. Треба зробити так, щоб тим карликам теж стало погано, як зараз погано їй. З останніх сил потяглася до матері. І мати почула та відповіла, підказала, навчила. Ревло розжарене повітря. Штучне серце з останніх сил рухало штучну кров. Натяглися і затріпотіли штучні жили. Жили продзвеніли єдине слово. Страшне, темне, ядуче. Слово злих карликів. Вона зупинилася. Мати попередила, що не можна розкидати отруту. Отрута вбиває. Вбиває травичку, дерева, кущі, білок і пташок, жуків, черв'яків, комах. Хмари почорніють. На снігу з'являться червоні калюжі. Залишки білок, пташок і тих істот, які є, які мали їй наснитися, якби вона спала в материнських обіймах. Але для того, щоб вони жили, треба повернутися до тих, хто примусив її голову боліти. Нехай болять їхні голови. Це було неможливо, нездійсненно. Проте вона повернула. Летіла і бачила, як стає прозорим материнське тіло. У затишній нірці ховається злий карлик. Він підходить до величезного білого ліжка, лягає, скаліченими крилами натягує на мізерне тільце біле простирадло. Штучне серце не витримало. Зупинилося. Залишки штучної крові спалахнули. Голова не витримала. Розлетілася на гострі блискучі скалки. На маленькому білому простирадлі з'явились червоні калюжі. Вона повернулась до матері. Тихо, темно. Болю більше немає.